В Україні запустили грант на персональний освітній проєкт до 4 тисяч євро для реалізації ваших ідей. Українські педагоги, молодіжні працівники та керівники освітніх установ отримали унікальну можливість до 4 тисяч євро на персональний проєкт за участі ЄС або Великої Британії. Від інклюзивних воркшопів та консультацій з європейськими експертами до створення освітніх додатків ваші ідеї можуть стати реальністю. Про це повідомляє House of Europe. Тематика проєкту: ви можете обрати будь-яку тему, що корисна для України, але у пріоритеті: освітній менеджмент, психологічна підтримка учнів та самодопомога. Ви можете обрати будь-яку тему, що корисна для України, але у пріоритеті освітній менеджмент, психологічна підтримка учнів та самодопомога, методи навчання у ЄС та Великій Британії, молодіжні обмінні програми, інклюзія в освіті, STEM-підхід, багатомовна освіта та інші актуальні напрями. Хто ж може брати участь? Запрошують педагогів та керівників різних освітніх закладів, молодіжних працівників, представників молодіжних центрів та організацій. Що ж потрібно для участі? Це сильна ідея проєкту, бюджет у формі, резюме, ФОП на ваше ім'я або партнерська організація, підтвердження участі партнера з ЄС чи Великої Британії.